Не створювали нових епізодів Шева Лесі Франко, бо ми створювали нову людину.
Я засинаю через п'ять сторінок, розумієш, тексту. А коли це вже картинки,
Прям люди, на яких ти в інстаграмчику підписаний, але вони вже є літературою.
то для тебе Оксана Забужко не складна, а Остап Українець складний.
Мучити себе, щоб просто дочитати на пацана.
А може переходити до іншої книжки?
А я?
Все, можете починати. Даю хлопочок, да?
Привіт! Це бонусний епізод подкасту відеоблогу Шева Леся і Франко. Е, і ми, Дарина Романська, досі не літературознавці, але ну і що?
Я Андрій Богданович. Вже пройшло, минуло вже два-три роки, ми ніяк не можемо стати літературознавцями, хоча мети такої не маємо.
Є шлях.
Да-да-да, самурайство таке.
Е, що, мета цього бонусного епізоду, наголошую, просто побалакати, що ми, як ми, де ми подівалися, що ми начиталися за цей час. І, е,
І не просто так ці книги у нас тут на столі.
да, але я думаю, що треба трошки цих організаційних моментів. Типу, от люди, люди пишуть і питають, чого нема нових епізодів?
Може одразу сказати, а чому вони знімають не в себе вдома?
Е,
Ніби не купили, до речі, квартиру, <laughs> щоб ви не подумали.
студію теж не купила. Тут саме вчасно і доречно подякувати нашим друзям Центральноукраїнському бюро новин, які приютили нас в затишній своїй чудовій студії. І через це ми маємо можливість побалакати тут про книжки, літературу, культуру і життя. Щиро і по любові закликаємо вас підписуватися на канал їх ютубівський і телеграмівський, і в соцмережах. Власне, загугліть сі бі ен, Центральноукраїнське бюро новин. Я знаю, що нас дивляться дуже багато людей саме з Кіровоградської області, з Кропивницького, зокрема.
Да.
То підписуйтеся і споживайте якісні новини. Тим більше, що і моя, і, і Андрія діяльність свого часу була дотична до цього медіа, і ми, власне, от прям котики.
Тепер.
Що, тепер треба сказати людям, що ми не створювали нових епізодів Шева Лесі Франко, бо ми створювали нову людину, а це, знаєте ли, теж труд. І дуже багато часу займає.
Причому я повинен сказати, що це велика праця і насамперед жіноча праця. Як би це не звучало сексистськи, але дійсно жінка...
А там, ну, там інакше просто неможливо, типу, навіть при всі, при всіх твоїх бажаннях.
Да, я, я розумію, так.
Але ми не перетворюємо цей блог на особисто мамсько-батьківський.
Особисті травми. <laughs> Так.
І все ще говоримо про книжки. Впродовж цього часу ми, звісно ж, читали книжки. І е, зараз залюбки вам щось про це розповімо і навіть порадимо.
А, і, до речі, ну, я вже закінчую історію про дитину. Це донька, її звати Мирослава, і ми вже її, їй читаємо книжки. Ну, насамперед, це абетка...
А баба Маги.
Да, да, це моя улюблена абетка, тому що там прекрасні ілюстрації, я їх сам просто лю-, люблю і полюбляю.
Мені...
І от для Мирослави перша книжка буде, вже є абетка.
Да, але поки Андрій більше кайфує від цього процесу, ніж дитина. Але все, не про це. Е, що, що ти читав, Андрій, за цей час?
Крім абетки.
<laughs> Да, окрім абетки.
Крім а, абетки, я... Слухайте, я не знаю, можливо, це якась а, чи вада, чи як це назвати, коли ти починаєш читати, і ти не можеш прочитати книжку, берешся за іншу, теж починаєш читати, і так десь три-чотири книжки в тебе висять, так би мовити, у повітрі, ніяк ти не можеш їх закінчити. Це зумовлено тим, що ти приїжджаєш із міста в місто, в тебе там купа, там дві-три роботи, ти не можеш зосередитися і, і тому інше. Але це я так поплакався вам в жилетку.
Ні, я тут, можна коротеньку ремарку?
То, да.
Я закликаю тебе тут не провинитися з цього приводу, тому що, ну, по-перше, є таке явище, як нечитун. От буває, що не заходить і все. І, ну, типу, мучити себе, щоб просто дочитати на пацана, ну, який сенс?
Це не про те. Це, я думаю, що треба йти до психолога і розуміти, що ж... Да, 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 я тобі казала, да, я бачив в очах такі.
Все більше і більше особистого у цьому подкасті.
Да. А, але це я поплакався, але тепер повертаємося до книжок, які я прочитав, які я точно пораджу. Це Померанцев «Це не пропаганда». Шикарна книжка для розуміння того, як працює, як працюють боти в соцмережах, як за допомогою них можна пропаганду продвинути в маси людям. Я не очікував, що люди настільки тупі, щоб оці всі політтехнологічні штуки спрацьовували, але є що є.
Я коли тобі радила цю книжку, я думала, що ти досить скептично поставишся, тому що, ну, фактично, твоя робота пов'язана із цим.
Я, я, до, я, до, я досить скептично ставився, але ти коли читаєш, і, ну, там є така фраза, наприклад, що людина, подивившись телевізор, коли вона читає інформацію потім, вона цю інформацію фільтрує під ту уяву, під той світ, який вона побудувала за допомогою телевізора. Не сама собі, а телевізор вказує, практично малює світ, в який так хочеться вірити. Я навіть згадую, коли я дивився телевізор колись, чи я дивився на людей, які дивляться телевізор, вони дивляться за таким виразом обличчя. Постійно.
Але я так розумію, що йдеться не лише саме про формат телебачення, а про будь-яке споживання інформації з медіа.
А там написано про телебачення, я говорю про телебачення, і оце вираз обличчя характеризує ту безпорадність, з якою інформація виливається практично в мозок будь-якої людини. І потім
Ти коли це читаєш, ти проєктуєш це на е, росіян чи...
я проєктую, по-перше, на Радянський, я на Радянський Союз проєктую, тому що перше моє знайомство з телевізором – це все ж таки Радянський Союз.
Ага.
І перше знайомство з пропагандою – це теж Радянський Союз. Я пам'ятаю це.
Україна пострадянська держава, і все, що було в Радянському Союзі, воно більш-менш перетекло в українське суспільство.
Ну, в реалії наші.
І наше завдання якраз за допомогою того, що у нас відкритіше світ, відкритіше світ до медіа і тому інше, брати гарніші історії з інших країн і в себе якось так експериментувати з цим. Бійтеся телевізора, або робіть телевізор таким, щоб він не був таким пропагандистським, як в Радянському Союзі і в Росії.
Щось щас єдиним марафоном тут повіяло. <laughs> Окей, а про бійтеся телевізора, а інші види медіа? Телеграма, бляха, не бійтеся?
Я взагалі як притримуюсь тієї теорії, яку я почув від Ореста Білоскурського, щодо того, що телевізор у нас усьо зараз, він у нас...
Мімікрував у формат айфонів, смартфонів.
Да, ми зависаємо там, ми з таким же обличчям дивимося тепер телефон. І це будь-що, це може бути платформа YouTube, це може бути платформа Facebook, Telegram, будь-що. Але Telegram зараз на першому місці, тому що це дуже оперативна історія, але не... Ну, якщо в телевізорі, як медіатренер, я завжди вчив людей, мається на увазі журналістів, що головне – це довіра глядача, то тут, в Телеграмі, ну яка може бути довіра там?
Давай підсумуємо про «Це не пропаганда».
А, да, це,
Що тебе як медійника е, вразило? Давай трьома словами.
а, оце я повернуся до того, що там дуже чітко виписана технологія, це плюс роботи з ботами, дуже проста мова, що неочікувано для мене. І третє, мені дуже подобається, коли щось, яка річ, якась будь-яка річ розповідається історією. От у нього в книжці, у Померанцева, це, це через історії, через приклади. І тому так легко книжка і читається, і розуміється. А, можу переходити до іншої книжки?
А я? Я теж, взагалі-то, читаю книжки.
А, ну да, ну да. You're welcome.
Ем, я, насправді, прочитала немало книжок, але почну з мальопису, тому що це для мене просто відкриття. Взагалі, сам формат мальопису для мене став відкриттям. Ем, бо я сприймала це як, е, типу, більш розвагу, аніж як літературу. Для мене, знаєш, трошки щось таке, от, типу, несерйозний такий фльор несерйозності. Е, але потім мене...
Я думаю, що ти приймалася через це, через аудиторію. Зазвичай комікси, вони для дітей або молоді, яка там...
Ну, типу, підлітків, але, ну, є прекрасне видавництво мальописів, видавництво, і той формат книжок, і ті тематики, які вони порушують, ну, очевидно, що це не для, не, ну, ну, здебільшого не для підлітків, що це на дорослу аудиторію, тому що там про ем, тематику Л Г Б Т, е, тому що там про, ну, історію українського фемінізму, історію української літератури, і ще зараз має вийти історія, здається, е, коротка історія української російської війни.
Ну, я думаю, що це все ж таки через візуалізацію. Я нагадаю, що у нас, що люди загалом сприймають інформацію на вісімдесят відсотків очима. І оця ця історія мальописа якраз допомагають сприймати очима і розвивати уяву.
Це при...
От що мене вразило, е, так, плюсую, плюсую до того, що ти говориш.
Це ж не просто текст, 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 текст. Я засинаю через п'ять сторінок, розумієш, тексту. А коли це вже картинки,
Це дуже, ну, по-перше, ґрунтовно і насичено, і інформативно, і пізнавально.
і з гумором, і з гумором.
І з гумором, і навіть такою, типу, знаєш, іронією. І це передається не лише через частину текстову, а й через частину ілюстративну. Тому я плюсую ілюстраторам Юлія Вус та Іван Кипібіда, тому що два моїх улюблених мальописа – це їхня ілюстрація. Чого я говорю про два? Збиралася говорити про один, бо коротку історію української літератури почитали з Андрієм ми обидвоє. А от коротку історію фемінізму поки що тільки я. А, але я під таким потужним враженням знаходжуся, тому що, ем, по-перше, мені дуже імпонує, е, там є не тільки Іван Франко, там є е, Олена Пчілка, там є е, Леся Українка, там є Кобилянська, е, звісно ж.
Тут є Іван Франко.
Е, і мені що імпонувало, от я зараз буду перестрибувати з мальопису на мальопис, ну, але, значить, запам'ятаєте їх е, і, і той, і той. Е, дуже класно, коли від якоїсь частини, ну, наших класиків, Лесі, Франка, Шевченка і так далі, ми простежуємо оцей шлях, що в фемінізмі, що в літературі, аж до сучасності. І ми бачимо, як тут змальовані і, блін, так класно якось прям аж розіграні і е, сучасні наші е, спікери, науковці, блогери літературні. Ось тут, наприклад, є і Агеєва, і Семків, і Емма Антонюк, і Ярослава Кравченко. Ну, типу, прям люди, на яких ти в інстаграмчику підписаний, але вони вже є літературою, бо вони доклалися до фемінізму. Тут е, також є, а, тут ще є Соломія Павличко і Оксана Забужко. Я навіть...
Ганна Барвінок там є, Кобринська і Кобилянська, і навіть Сталін там є.
Я не знаю, чого мене так це, ну, знаєш, прям аж, аж потішило, наче я якусь свою знайому тут побачила.
Але він не фемініст.
Те, як виписаний епізод з Оксаною Забужко і її цими революційними дослідженнями, польовими дослідженнями з українського сексу, це так іронічно, що я ж не втрималася, я робила допис для, для патронів. До речі, дякую вам, що ви досі нас підтримуєте, попри те, що ми в декретному режимі випускаємо і реалізуємо цей проєкт. Словом, оці саме іронічність і насиченість інформацією мене вразила. І ще є таке оманливе враження, що ти взяв мальопис, ну це що, типу комікс, сів, за вечір його прочитав і такий, ну все, можна книжку покласти на полицю. А ні. Коли я читала історію української літератури, ну, Мій е, ліміт тридцять п'ять сторінок, і я відчуваю, що інформаційно я прям, ну, мушу вийти, подихати і подумати. Ну, ось тридцять п'ять сторінок за вечір – це от реально така порція, щоб ти почитав, пороздивлявся, зрозумів оці відсилочки, пасхалочки. Тут ще, звісно, нюанс, тому що автор короткої історії української літератури Остап Українець. І е, ну, він для мене трошки складний. Я із захватом читаю його дописи на Фейсбуці, але от мальопис і Фейсбук – це мій формат, щоб я не відчувала себе тупою. Е,
Тобто для тебе Оксана Забужко не складна, а Остап Українець складний.
Е, чого? Забужко для мене теж складна. Я буду сьогодні говорити про її літературу, але я вважаю, що всі ці мемчики про речення на три сторінки, вони дуже відлякують таких читачів, як ти, Андрій, до прикладу, бо тобі здається, що це типу, блін, я там втрачу концентрацію, доки дочитаю до крапки. Насправді ні.
Я, як телевізійник, дуже не люблю складну мову і складнопідрядні речення.
Це не ск... ну, я не можу сказати, що це там, типу, просто і доступно. Це те, що змушує, а не так, мотивує тебе е, напружити мозок, але, ну, типу, це ти кайфуєш в процесі. Немає якоїсь складності від того, що це якось надто складно сформульовано. Ні, ну, типу, це доступно. Це доступно і цікаво, і взагалі класно. Е, підсумую стосовно цього мальопису. Буде коректно, напевно, згадати і автора е, історії українського фемінізму, коротку історію фемінізму, написав Микола Ябченко. Ем, і той, і той мальопис мене дуже вразили. Е, вони кайфові ілюстраціями і відсилками, вони прикольні. Ну, типу, от в історії українського фемінізму ми бачимо е, Олену Пчілку, е, яка м, приходить до Наталі Кобринської, які, коли вони там намагалися чи запланували видасти цю першу збірку е, саме жіночих творів е, «Перший вінок». І в них не вистачало фінансування. І отут прям намальовано, як приходить така пчілка, така з цим горщиком грошей, і каже, нічого, ща розрулим. Ща розрулим.
Горщик грошей.
Українські <laughs> класикині. Ну це ж, це ж прям наше. Це ж прям от так, як ми в Шеві, Лесі і Франко спілкуємось.
Можу продовжити?
Mm, да, але скажи ще кілька речень, як ти, твоє враження про історію української літератури, коротку історію.
Офігенно. А,
Ну, а Шевченко, який літає, це точніше е, спікер з е, чуваком, який є в образі е, з відсилками.
тому що ти, тому що ти, ти спойлерка. Розумієш? Спойлерка.
А ти не пам'ятаєш класні деталі, щоб їх переказати.
Шевченко образилась, бачите? Е, перепрошую. Е, да, Шевченко тут дійсно літає, він тут смішний.
Ну, він просто уматний. І це навіть не Шевченко, у них є з, з автором тут діалог прям такий відбувається. Типу, я дуже перепрошую, а ви Шевченко? А він такий, ні, я збірний образ. І такий, а, клас.
Коротше, бачите, купляйте.
Я переходжу одразу до двох книжок.
І вообще.
Щоб, чому я до двох книжок, чому я їх об'єднав? Це отак от можна класти і дарувати людям, особливо за кордоном. Чому я так кажу? Тому що перша книжка – це у нас «Російсько-українська війна» Сергія Плохія, це дві тисячі двадцять другий рік, якщо я не помиляюся, тому що я...
Мені здається, пізнішечко.
Чи двадцять третій, ні, двадцять третій, двадцять третій.
Ну, як мінімум.
Я тут впізнав вісімдесяті роки, дев'яності, коли я вже був на цьому світі, і я їх пам'ятаю. Я пам'ятаю і Афганістан, який тут описаний, і розвал Радянського Союзу, і обидві революції наші, і так далі і тому подібне.
Мене прям дуже потішило, бо Андрій такий приходить і каже: блін, я це читаю, я це пам'ятаю, я як про себе читаю, ми це все проживали.
Що? І ти от в, якійсь, в якомусь вік, віці вже розумієш, що твоє життя це і є, в принципі, підручник історії. Тільки я це не розумів, що як, йолки, це ж тільки що було. А що це вже історична подія? А виявляється, це історична подія. І для того, щоб це не було як для мене, да, якимось сюрпризом, то треба прочитати цю книжку і зрозуміти, що за чим відбувалося і навіщо це відбувалося. Must have. Сергій Плохій, Російсько-українська війна, повернення історії. І тут же ми даруємо, даруємо людям за кордоном, особливо які у нас не україномовні, а англомовні, Тараса Григоровича Шевченко. Тарас Григорович Шевченко, звісно, не писав англійською мовою, на жаль, але його переклали. Зараз навіть подивимося, хто у нас переклав. Це у нас видавництво «Основи». Вони, звісно, роблять такі, такі книжки, що я вам скажу. Ну, дивіться, ну, це ж от ілюстрації. Ілюстрації, ну, там, да, ви скажете, ну, нога волосся, да, була.
Та ну, там вони дуже концептуальні. Поки що, пошукай поки що ім'я ілюстратора, здається, і перекладача або перекладачки, не пам'ятаю точно.
Ось що, дивіться, який портрет.
А, а я хочу ще таку ремарку зробити, що це подарунок від нашої підписниці. Вероніка, дякую вам дуже вкотре. Ну, ми в коментарях багато обговорювали, що оці, оця серія, лінійка видань від видавництва «Основа», саме української класики, там і Підмогильний, і Нечуй Левицький, і Леся Українка. До речі, вони ж зараз зробили перевидання, що дуже іронічно стосовно таких людей, як я, які роками ганялися і в перекупників у цінник помножити на три, придбали ці книжки, а потім оп, їх перевидали. І ти такий думаєш, трошки, те, те, на що я оце поспішила? Але я ні про що не жалкую і тішуся дуже, що їх таки перевидали, бо це дуже класна лінійка, класна лінійка класики. Ну, реально таке є. І тому принагідно всім рекомендуємо. І дякуємо, тому що, власне, це видання.
Пер- перекладач Джон Вейер.
Спасибо.
Тут не, не тільки як подарунок, а власне собі купіть цю, достаньте цю книжку і потім вивчіть, вивчіть перші строки і будете на будь-якому там прийомі з іноземцями. Oh, brown-eyed maidens fall in love, but not with Muscovites, for Muscovites are foreign folk, they do not treat you right. A Muscovite will laugh for sport and laughing go away. He'll go back to his Moscow land and leave the maid a prey to her grief and shame. І всі будуть, йо-моє!
Я знала, <laughs> да.
А ви, да, Тарас Григорович Шевченко, вчиться треба в школі нормально, щоб знати англійською. Тараса Григоровича і Катерину.
Я знала, що Андрій буде козирять оцим своїм англомовним да, баритон, чи як це називається?
Pronunciation. <laughs> Англомовний баритон, добрий вечір.
Ну, коротше, тому що я читав, в мене з англійською погірше. І, ну, першу репліку про те, що кохайтеся чорноброві та не з москалями, ну, воно, ти його, мені здається, будь-якою мовою впізнаєш. І
А, а любителі конспірології скажуть, недаремно москалі Muscovites, з таким намеком на маска такий. Чи я вже так схожу з розуму трохи?
м-м, щось є.
Да.
А скажи ще автора ілюстрацій, тому що вони дуже концептуальні.
А, да, зараз я все почитаю, хто кому тут.
Ця книжка, ну, типу, ну ми ж приблиз, всі приблизно уявляємо е, об'єм твору Kateryna. Ну, е, офігенні ілюстрації.
Микола Толмачов, ілюстрейтор.
Коли я тільки отримала цю книжку, я така е, зробила собі чайочок і просто дуже обережненько гортала і передивлялася саме ілюстрації. Тому що ти, ну, це, це теж трошки перегукується з мальописами. Це не те, що ти от з першого погляду, ти такий, типу, ну, дубця москаля, ну окей. А, а ні. Або там, типу, сусідки-пліткарки. І, а там, дай сюди покажу сусідок пліткарок. І ти такий думаєш, ну, щось. О, одразу, одразу. Ну, це ж жуть. Ну, в хорошому сенсі. Та в усіх сенсах. Щоб заглибитися прямо, зануритися в е, цей твір, а не просто протарабанити, як у школі, е, то мені здається, що ця книжка – це прям, прям скарб. Оксана Стефанівна Забужко. Це раритетне видання з мапи книг і людей. Це есеїстика. І взагалі я дуже м, прям цілеспрямовано відслідковую ранні видання, як ранні, ну, словом, не новіші видання Забужко, тому що ем, це дуже цікаво спостерігати. В мене до цього е, була просто епопея, коли я читала її «Хроніки від Фортінбраса». Це книжка початку двоти... Ні, ще до, це вона в дев'яностих була написана, але те видання, яке в мене, там десь початок двотисячних, я ще е, так хіхікала над цінником в тридцять гривень, е, який там залишився. Значить, про хроніки е, від Фортінбраса я поки нічого казати не буду, крім того, що це дуже класно і дуже на часі, і воно прям до мурашечок, е, бо це просто буде дуже довго. Я сподіваюся, що ми просто колись зробимо епізод про Забужко, бо
А, все це, значить, усе це до цього йшло, значить, вона хоче змусити мене почитати Оксану Забужко таким чином.
Це буде не скоро, бо змусити Андрію, бо змусити Андрію я тебе ні до чого не можу.
<laughs> Так, бо тут треба ще її прочитати ще.
Але сама це планомірно від, по хронології підчитую. І, значить, що скажу про цю книжку? Це збірка есеїстики, і це, знаєте, таке враження, коли ти, в, коли ти маєш змогу начебто з Забужко випити якогось, типу, ну я вино не люблю, ну, крафтового пива, знаєш.
Забужко, про секс Забужко вже писала, а ми будемо говорити про Забужко і алкоголізм.
Вона коли пише про е, секс, вона здебільшого пише все рівно про деколонізацію. От е, про що б вона не писала, там це все рівно є оцей лейтмотив. Але,
Можна грати і в деколонізацію в такій історії.
але тут, <laughs> ну, ну, Андрій, ну, жарти мають бути не просто дотичними, а й доречними.
<laughs> Що? Ну,
Е, давай е, цей, що я хочу сказати про це швиденько. М, спробую швиденько. Е, ну, красотка же ж. Ну, красотка. Ем, значить, тут є книжки, які справили враження на Забужко, і які її сформували як особистість, і її враження, і її аналітика про ці книжки. Тут є есей про е, Катерину Білокур.
mm.
І що ти знаєш про Катерину Білокур?
Ти, ти, ти зараз будеш здивована. Про Катерину Білокур я знаю як філателіст, що мав бути блок поштовий Катерини Білокур, там, де вона в центрі, а навколо неї всі її розписи, перерозписи і тому інше.
Вообще не здивована.
І е, цей блок так і не було випущено, але його продають на аукціонах. Хтось підробляє і продає. Він коштує, щоб ти розуміла, десять тисяч гривень.
У Андрія є блог про філателію. Він також не обновляється, не, не оновлюється приблизно, як і наш, але скоро буде, скоро буде.
Ні, ну ж... <laughs> Да, як прочитаю Забужко.
Е, значить, що, про, що я знала про Білокур до цього, бо як я сприймала? Відома українська художниця, самородок, все. Е, Забужко так виписує і аналізує е, те, що відбулося і не відбулося з Білокур, і про те, що окей, так, їй пощастило вижити, і Пікассо з нею, нею захоплювався її роботами.
Ні, Пікассо просто повезло, що він не жив в Радянському Союзі.
Але вона аналізує про те, що цій жінці просто не дали розвинутися і вирости в, е, Укра... в як це, відповідник Пікассо в будучи українкою.
А це не потрібно було Радянському Союзу просто.
От, але вона це аналізує деталізовано. Ну, типу, вона описує про те, як Білокур, умовно, намагалася і просилася виїхати зі свого села. Вона хотіла навчатися, хотіла розвиватися, але її запхали, щоб вона сиділа там, де вона є.
Ні. Правильно, тому що, тому що було вигідно Радянському Союзу, щоб це і було українство там в селі забите. Ото там малюєш, що, от, от трохи помалюєш, щоб ти була така, така смішна, така українка, така, знаєш, в селі живеш, там щось розписуєш. О, <laughs> який Пікассо, який Пікассо? Де ти в селі і де Пікассо?
Битавуха з'їдала її енергію на те, щоб, не знаю, натопити хату і наготувати щось, і доглядати.
На це й розраховував Радянський Союз.
Вона мріяла писати, хоч, хоч коли в неї були на те сили, час, можливості, але і це треба було відвоювати у тих реаліях, в яких вона жила. І ще Забужко її порівнює з Шевченком, тому що ми бач, маємо одного генія, який народився в селянській хаті,
У нас багато геніїв в селі народилося.
і, і вона...
У нас президенти в селі народилися.
І вона каже, а тепер подивіться, ми маємо таку ж історію, коли генійка народилася в сільській хаті, але її життя склалося трошки інакше, її ніхто не викупив, і їй ніхто е, не, не створив умов або не допоміг створити тих умов, де б вона могла хоч якось реалізовуватися. І тому е, її запхали в рамки якогось наївного мистецтва, mm-hmm. але навіть в тому вона виборювала собі просто у цієї буденщини і радянщини можливість реалізовуватися. Власне, я після цього пішла гуглити ще більше і з захопленням читаю цю книжку. Е, це теж на подумати.
Залиш щось на подкаст про Забужко.
Там знаєш, скільки буде? Там знаєш, скільки буде? Підписуйтесь, якщо ще не підписані на Шеву, Лесю і Франко. І...
І у нас є навіть повітряна тривога, що, в принципі, для українців звична історія. Для кацапів, звісно, хай вони згниють гімном якимось. А, ну, а ми пере... Що?
Та я думаю, що ми оце, як завжди, намагаємося закончити, закончити, а воно не закінчується.
Ну, добре, от такий подкаст малята, любі хлопчики і дівчата.
До зустрічі!